Вже о 7 ранку біля збірного пункту Львівської обласного військкомату зібралися майже сотня юнаків. Упродовж дня з ними спілкувалися лікарі, психологи та військові. Когось відсилають на додаткове медичне обстеження, а комусь відразу ставлять вердикт, у яких військах служити. 18-річний Євгеній Оріфненко каже, служба в армії – його обов'язок, навіть більше, у майбутньому бачить себе військовим.
Армія – то є дорога в майбутнє. Більше переваг, куди можна піти працювати та якби і служити, можна лишитися навіть на контрактній основі. Мені краще так, я не знаю, як кому.
Бажання є, бажання було і є зараз на даний момент. До армії хотів. Хочу подивитися, як то є. Може показати себе, може в якійсь мірі в тій армії. Мій тато служив, і я хотів дуже самого малку, з самого початку ходити, йти до армії. І не боюся того.
Начальник медичного відділення збірного пункту Олександр Куль жаліється, більшість призовників спортом не займається. Відтак лікарі намагаються обрати найздоровіших, без серйозних травм та захворювань в минулому.
Кросовки діти носять, відповідно, плоскі стопи. На турніку діти не висять, сидять за комп'ютером, відповідно, викривлення хребта, сколіози. Дуже багато, так от взяти, захворювання шлунково-кишкового тракту. Це вже теж наслідки тих же чіпсів.
Головний військовий комісар області Володимир Щур запевняє, що проблем з кількістю призовників на Львівщині наразі немає. За його словами, таких, що повністю підходять для служби в армії, є понад 2000, проте з них потрібно обрати лише 800.
На весну у нас заплановано на відправку 800 чоловік. Якщо брати в порівнянні з минулим роком, то весною ми відправляли 1200 чоловік. Тобто на 400 чоловік фактично наряд на відправку зменшений. Ну, це в результаті реформування Збройних сил, скорочення частини, де відповідно меншу кількість призовників ми будемо відправляти безпосередньо у військові частини.
Весняний призов стартував 1 квітня, триватиме він до кінця травня. Востаннє на примусову строкову службу до армії юнаки підуть восени, а вже з 2014 року вона має бути контрактною. Марія Шепель, Юрій Руденко, НТА Новини.